Олені Ольховик двадцять два. Вона тримає на руках маленьку донечку, першу народжену у дві тисячі двадцять п'ятому році в Шостці дитину. Вага дівчинки три кілограма сто двадцять грамів, зріст п'ятдесят один сантиметр. З'явилася вона на світ другого січня о п'ятнадцятій сорок п'ять. Дівчинка галасливо сповіщає про це усіх.
Дівчинка наша буде звати Мар'яна. Чоловік хотів, щоб українське ім'я було наше, старовинне якесь, і от вирішили Мар'яна.
Це вже друга дитина в родині, говорить молода мама. Вдома на маленьку сестричку чекає братик Марк. Йому два роки і десять місяців. Обоє діти в Олени народжені під час повномасштабного вторгнення. Молода мама говорить, думала, що другі пологи будуть легшими.
Вони були швидші, але щось не, не зовсім легші. Ну, мабуть, ну, от, як кажуть, що біль забувається, то мені здається, що я все забула тоді, я, а тепер згадала за два рази. Переоцінила я от свої сили. Я думала, буде швидше і легше, але ні. Швидше, але не легше.
У пологовій залі жінку підтримував чоловік. Олена говорить, що це дуже суттєва допомога.
Народжував він зі мною від початку до кінця був. Дуже важливо. От там і води подати, і там щось потримати. Ну, дуже важливо. І так, щоб <laughs> порозмовляти теж. Тому дуже важливо.
Не часто чоловіки наваджуються на такий крок – іти на пологи разом із жінкою.
Интересно, познавательно, собственно, любопытно было. Вот и пошел. В обморок не упал. Ну, ребенок и ребенок. Бог дал, как бы. Спасибо ему.
За словами Світлани Морозової, завідувачки пологового відділення Шосткинської центральної районної лікарні, минулоріч у відділенні прийняли триста шість пологів, народилося триста шість малюків. Географія породіль, які народжували в Шостці, розширюється.
Шостка народжувала це, як правило. Народжують люди, які зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, люди, які їздять. Кролевець, Новгород, Сіверський. Люди цікавляться перед тим, як вибрати пологове, цікавляться, питають, що ми робимо під час тривог, чи водимо в укриття. Є люди, які цілеспрямовано. Це дуже їх турбує, і вони хочуть, да, щоб саме було пологове відділення з укриттям. Минулому році теж, до речі, була перша дівчинка, але ми дуже сподіваємося, що цей рік буде переможним. Хай він буде роком миру та спокою.
У пологовому породіллям і далі видають пакунки малюкам. Хто хоче, отримує їх, а комусь вони не дуже потрібні, тож вирішують отримати кошти.